Найменше якісь протоколи взаємодії були порушені. Що коли...
Ваші з ними?
Так, коли повномасштабне вторгнення почалося, вона була геть ще зовсім маленька, було 9 місяців. І, відповідно, час йде, і не напрацьовуються якісь внутряки. Тому, як би не було важко, але якось в купанці легше.
Ви до них їздили, коли вони були за кордоном?
Так.
Ви виїжджали як багатодітний батько, чи як це відбувалося?
Я виїжджав як багатодітний батько і суміщав корисне з приємним.
Угу.
Тобто мені часом треба було поїхати закупитися якоюсь технікою, або мені було потрібно поїхати на якусь конференцію, там, типу Recovery of Ukraine і тому подібне, або була яка-небудь адвокаційна місія десь чи в Сполучені Штати, чи в, там, не знаю, чи в Лондон, чи ще кудись, чи в Гельсінкі, то десь по дорозі або туди, або звідти я міг собі дозволити на 2-3 дні до них скочити.
Угу. Угу. А вас за це хейтили, що ви їздили за кордон?
А хейтили, тому що, в принципі, перетинаєш кордон.
Угу.
А чому, на яких підставах? Ну, тобто, я їду в Бірмінгем, мені треба купити бронетехніку, а як ти виїхав? Ну.
Як ви реагували?
<laughs> А на що мені на це реагувати? Я дивувався, відверто кажучи. Найсмішніший же ж хіт, легенда, міф, фейк, який народився в 24-му році, це то, що Притула виїхав в Канаду. Ось, в якийсь момент, ну я ж реально думав, що люди собі гонять, а потім бачу, що цей гон вийшов з-під контроля. Я бачив якесь дивовижне відео, мені колеги часом скидають, хто там більше часу в Тіктоку проводить. Сидить якийсь чувак, він якийсь коуч, бізнес-коуч чи що, він сидить такий на понтах.
Угу. Ну, відомі бізнес-коучі, ми знаємо цих людей.
Та фіг його знає, я не знаю. І він такий сидить в машині і розказує, що Притула виїхав в Канаду чи в Штати, вже не пам'ятаю, вивізши з собою 300 мільйонів доларів. У нас фонд на той момент зібрав, певне, менше 200, але Притула встиг вивезти 300 в мішках і сумках, сказав чоловік.
Угу.
Тобто
Ну, людина явно обізнана в деталях, судячи з цього.
мені дуже шкода людей, які платять йому за бізнес-коучинг, тому що бізнес-коуч має уявляти, як виглядає 200-300 мільйонів доларів в мішках і в сумках, скільки це має бути.
Угу.
Ну, тобто, я, відверто кажучи, у мене є такий клопіт трошечки комунікаційний, у мене не було ні часу, ні грошей, ні можливості.